Житло під три відсотки річних. Програма «Доступне житло» уже почала діяти на Прикарпатті. Учасниками державної соціальної ініціативи є громадяни, банки та забудовники. Перший внесок позичальника повинен становити двадцять п'ять відсотків від суми кредиту. За умови додаткової застави сума зменшується до п'ятнадцяти відсотків. На Прикарпатті «Доступне житло» кредитують два банки. В Ощадбанку «Затишшя». Жодного кредиту. Наразі проводять консультації.
Кредит видається на п'ятнадцять років під шістнадцять відсотків, із яких три відсотки платить позичальник, а тринадцять відсотків йому повертається державою. За консультаціями звернулося порядка вже сто сорок чоловік. Ну, в основному це люди, які проживають в місті Івано-Франківську, і є і по районах там.
В облдержадміністрації єдине вікно. Там перелік об'єктів та будівельних організацій, учасників іпотечної державної програми.
Якщо раніше було записано в постанові, що воно повинно бути готове не менше сімдесят відсотків, а також ті, які введені в експлуатацію після дві тисячі дев'ятого року, то зараз ми самі розглядаємо цих забудівників, можливо, може бути і менше готовність цього житла, але ми його вивчаємо, його фінансовий стан і так далі, приймаємо тут рішення.
Вибір доступного житла в Івано-Франківську чималий. Це здані в експлуатацію та недобудовані будинки. Таких об'єктів у місті дев'ять. Усі у різних житлових зонах.
Незважаючи на те, що літній період, вже чотири кредити заключених. По програмі самі звернулося багато людей, багато хто збирає документи, вже проконсультовано більше трьохсот чоловік нашим фондом, власне. Плюс прийшло близько ста п'ятдесяти чоловік через єдине вікно, яке створено є і в облдержадміністрації, і в єдиному центрі надання адміністративних послуг, що на Незалежності дев'ять.
В Україні півтора мільйони людей перебувають у чергах на покращення житлових умов. Доступне житло оживить не лише ринок будівництва, а й супутні промислові галузі. Іпотечна програма дасть можливість багатьом прикарпатцям вирішити житлову проблему. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.